ПІСНІ Вночі, 30 грудня. Я жертву подяки тобі принесу і Господнім ім'ям буду кликати. Псалом 116, 9 вірш. Духовно ми насолоджуємося щедротами божественної милості, а от у дочасних речах, якими б не були обставини, маємо запевнення, що все допомагатиме на добре тим, хто любить Бога. Ми зрозуміли, що побожність із задоволенням є великим надбанням і маємо обітницю стосовно життя, яке є тепер, і життя, яке має настати. За це ми можемо і повинні найбільш сердечно приносити Богу жертву подяки. Ми повинні відплатити Йому не тільки хвалою наших уст, але й пахощами кадіння справді посвяченого життя протягом року, в який ми, власне, входимо. Улюблені, посвятімо себе сьогодні Господу наново, не в сенсі відмови від посвячення, вчиненого раз і назавжди, а в тому, щоб підтвердити цю угоду, ще раз зробити на ній наголос. Скажіть дорогому Господу, що ви далі вважаєте, що належите йому повністю, і що ваша мета – далі тримати все на вівтарі жертви протягом цього нового року, аж поки воно не буде цілком поглинуте в його службі. А тоді продовжуємо з ретельним старанням день у день виконувати наші обітниці повного посвячення Всевишньому.